Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні хочу з вами поділитися підбіркою нових українських серіалів дві тисячі двадцять четвертого року, які порадують вас цікавим сюжетом, гарними акторами і чудовою українською мовою. Тож, якщо ви любителі гарного українського кіно, хочете провести час у приємній компанії улюблених акторів, тоді ласкаво прошу до перегляду даного відео. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписується на мій канал, тисне вподобайки і пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Бажаю всім миру, добра і гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Кришталеві джерела». Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять четвертий. Даний серіал має лише чотири серії, тому не займе у вас дуже багато часу для перегляду. «Кришталеві джерела» – це гостросюжетна мелодрама. В центрі сюжету знаходиться Ліза Кохач, тридцятидвохрічна викладачка дитячої хореографії, яка дізнається, що має стати опікункою десятирічної племінниці, про яку зовсім нічого не знала. Зоряна Столяр та Ліза Кохач були сестрами по батькові, однак дівчата ніколи не спілкувалися, оскільки Ліза не могла пробачити зраду тата. Проте через багато років саме вона змушена буде боротися над опікою над дочкою Зоряни Нелею. Неля залишилася сиротою. Дідусь дівчинки Роман Столяр не може взяти її під свою опіку через стан здоров'я. І єдина, хто може врятувати Нелю від життя в сиротинці, це Ліза. Разом з опікунством хореографиня отримує у власність величезний будинок на березі озера під назвою «Кришталеві джерела», а разом з ним і багато проблем. Ліза й не підозрювала, що вже незабаром їй доведеться боротися за виховання Нелі, адже до будинку Столярів неочікувано повернувся ще один син Романа – Михайло. І він готовий на все, щоб забрати Нелю під свою опіку. Де був Михайло стільки років? І невже він хоче через Нелю заволодіти будинком? І чи зможе Ліза захистити дівчинку? Це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний серіал. Однозначно рекомендую для перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Просто Надія». Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять четвертий. Рекомендую вам насолодитися зворушливою і теплою мелодрамою про силу сімейних стосунків, віру в себе і справжнє кохання. Це зворушлива, добра історія про сильну жінку, яка намагається жити заново після повномасштабного вторгнення. Війна зруйнувала дім Надії та її родини. Чоловік героїні виїхав у Польщу за кордон під приводом підготовки всього необхідного для переїзду усієї родини. Тим часом Надія з трьома дітьми знайшла прихисток у свекрухи у місті Звягель. А останні півроку Юрій майже не дзвонить дружині і, здається, зовсім забув про неї з дітьми. Справжню втіху під час війни Надія знайшла в кулінарії, адже це єдине, що вона вміє і що робить її щасливою, крім материнства. Проте ніхто не вірить, що жінка зможе чогось досягти в цій сфері сама. Що ж, тоді їй доведеться лише самій повірити в себе і почати все з нуля заради дітей. Головна героїня серіалу – це збірний образ усіх українських жінок, які в темні часи знаходять у собі сили боротися за своїх рідних, будувати нове життя та здійснювати всі свої мрії. Чи зможе Надія власноруч побудувати свою справу? Чи впорається жінка з усіма випробуваннями долі? І чи зможе вона нарешті стати щасливою? Усе це ви можете дізнатися, якщо подивитеся даний серіал. Усім поціновувачам українських серіалів про кохання однозначно рекомендую дану мелодраму до перегляду. Ви не пожалкуєте.
На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Рубан». Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять чотири. Уже на початку серіалу ви зможете познайомитись з головним героєм Глібом Рубаном, кримінальним психологом, яким разом із своєю командою допомагає розкривати найбільш заплутані злочини. Кожен розслідування детектив Рубан заповнює безліччю теорій та доказів, які згодом феєрично об'єднуються у вирок. Герой продемонструє майстерність та унікальність своїх дій, які об'єдналися в особливий метод Рубана. Він став настільки легендарним, що про нього навіть ширяться чутки і багато хто мріє потрапити до майстра на консультацію. Бізнес-тренер, психолог, детектив – здавалося, несумісні слова, але все це поєднується в одній людині. Розкрити злочини будь-якої складності за допомогою психологічних маневрів для нього звична справа. Серіал «Рубан» вартий вашого перегляду, бо вже з першої серії головний герой порине в розслідування загадкового вбивства свого колеги. Саме Глібу Рубану під силу розкриття даної загадки. Якою була причина смерті, хто вбивця? Все ви дізнаєтесь, якщо ви подивитесь даний серіал. Кожна серія серіалу – це абсолютно нова історія, нове розслідування та нові герої. Тому хто ще не бачив даного серіалу, однозначно рекомендую до перегляду, буде цікаво. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки та підписуйтесь на мій канал для підтримки україномовного контенту. Всім гарного перегляду і до скорої зустрічі!